Доброго дня, шановні. Всі ми бачили кадри з вчорашньої зустрічі в США, там, де ріелтори з Нью-Йорка зустрічалися з баригами з Оболоні, блядь, і вирішували долю світа та війни та миру в Україні. Однім Путін наобіцяв золотих гор, суспільний газ, розробку родовищ там і так далі. І ми вже знаємо, було дуже багато сигналів, що олігархи Путіна виїхали до США і вже там вмовляють за любі коврижки, що б ви там не хотіли, будете мати на території Росії, тільки давайте це все зупинимо, умовить Україну на наші хотілки, блядь, і все. І далі буде золоте дно, і вони вже рахують ті мільйони, а може й мільярди. З другого боку сидять оболонські бариги, це ті партнери, бля, Єрмака по цим незаконним ларькам з пивом на Оболоні. Оця вся шушара, блядь, 95-го кварталу і так далі. Сидять, вони вже спиздили ті мільярди, вони вже, в принципі, не цікаво. Вони вже сидять, єдине, що їх турбує, це як в кінці цього всього, блядь, не сісти на пожиттєве. І от вони сидять і гадають, яким чином впихнути невпихуємо, як натягнути ту сову на глобус, блядь, щоб у одних бариг, блядь, вийшло, сука, заробити мільярди, а у других бариг, які вже заробили мільярди, вийшло відскочити, блядь, та не сісти на пожиттєве в кінці цих всіх розкладів. І я вважаю, щоб вони там не вирішили, то все не має жодного значення. Тому що попереднє відео я вже зробив, що це неможливо імплементувати, законодавчо це ноль. Ну, а саме головне, на це все дуже соромно дивитися. Тому що в часи Трумена та Рузвельта такі діячі, як сиділи там, вирішували долю світу, вони б навіть не мали можливості каву приносити в ту кімнату, де вирішувались ялтинські домовленості та інші суттєві якісь вирішувались проблеми між політиками, дійсно політиками та лідерами нації. Просто зараз бариги у руля. Одні бариги керують іншими баригами, ті бариги, блядь, крадуть у своїх, везуть третім баригам. І як казав Трампа, це цитата, нам просто треба продати Україну Росії. В цій фразі взагалі вся політика, весь рівень, взагалі все, що можна сказати про Трампа, весь масштаб особистості всіх тих політиків, які зараз рішають. Це клоуни, блядь, якісь ларьочники з Оболоні, Хуй пойми хто, блядь. Якісь нью-йоркські таксисти, нью-йоркські ріелтора, оці всі люди якимось чином, сука, добігли до влади, і саме зараз, блядь, вони марнують ім'я Трумана, Рузвельта і інших лідерів, блядь, цього світу, які зупиняли війни іншим шляхом. Вони просто робили так, щоб агресор капітулював. А зараз просто хочуть продати Україну Росії. Тому що ріелтора працюють в своєму звичному режимі. Є об'єкт, є вигода, бабло на столі, треба працювати. Девочки, работают.